Ти чого прийшов? Я помер і хочу потрапити в рай. Що ти робив? Я шукав і досліджував метамодернізм. Посмокчи, раєм керують протестанти. Ні!
Ви сказали придуркуватий, то я для вас придурок? Вас усі так сприймають. І, як на мене, це геніально. Бо всі сміються з дурника і не розуміють, що їх самих у цей час дурять. Дурять, дурять, дурять.
Постмодерніст.
А що, картопля вродила?
Племінники.
Колоритна розвалюха.
Блін, добре пересоснуло.
Настав модернізм.
Хлопці, вибачте, я на секундочку.
Оце нормально. Я морозиво можу їсти відрами.
Малахвію. Малахвіюньки, малахвіюньки.
Синє?
Зі мною такий конфуз ніколи не случався.
Поїдь приведи себе до ладу, негайно.
Подожди, слухай, я ж тебе не підвів, ні?
Мені неприємно, а тобі нормально, ну?
Я через тебе програв ці перегони.
Ну, може, я перебазарю з кимось.
Не хочу я твоєї допомоги.
Дружби.
Не потрібна вона мені, на вона мені. Це тобі не радіаторний рай. Через це я й не хотів брати тебе з собою. Ясно? Поїдь приведи себе до ладу. Негайно. Я негайно.